Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні завітала пташка та розповіла, що коли був дуже сильний вітер, їхня годівничка впала та розбилася. І вона просить про нашу допомогу, щоб ми їй зробили годівничку. Малята, щоб зробити ось таку годівничку, нам знадобиться клей, пензлик, смужки різної довжини та дерево, на котре ми будемо кріпити нашу годівничку. Малята, беремо довгу та широку смужку. Це буде низ нашої годівнички. Перевернули, беремо пензлик трьома пальчиками, набираємо клей, поставили по центру та промазуємо в різні сторони. Притиснули, беремо серветку та забираємо залишки клею. Беремо дві тоненьких смужки. Це у нас будуть стінки нашої годівнички. Ось так. Приклали, подивилися, щоб все в нас рівненько було. Беремо одну смужку, перевернули та намазали клеєм. Не забуваємо серветкою забирати залишки клею. Наступну смужку беремо.
Тепер беремо дві смужки з косим нахилом, ось так. Приклали, подивилися на неї, щоб воно сходилося в нас, та приклеїли. Спочатку одну смужку, та іншу. Малята, ось така годівничка в нас вийшла.